Тапулі. Перший сорт 20 кілограмчиків. Давайте почнемо з ось такеньких. Погляньте, які симпатичні, білесенькі. Далі наступне у нас будуть іти ось такі чоловічі. У нас буде спорт, я думаю, що ніби від Adidas якісь. Але ні. Наступні буде ось такі розовенькі. Далі будуть ось такі білесенькі. Розміра, якщо буду бачити, я буду вам вказувати. Якщо їх не буде, тому треба буде міряти у стілочку. Тому я ось такі жовтенькі, класні, тут ніби така підошва йде дерев'яна, з зеленими такими пасочками. Наступний, дуже схожий, просто у нас будуть іти ось такі біжеві пасочки. Наступні у нас будуть ось такі чорні чоловічі лакоста. О, це лакоста? Класно. Так. Лакости. Далі у нас будуть іти ось такі найки. Так, найки. В'єтнамочки. Ось такенькі. Також у нас будуть ось щось скочує на задньому фоні. <laughs> Ось такенькі будуть. Так, ось красиві. Погляньте. Одягаються вони в'єтнамочком і атласними ленточками зашивають собі навколо ніжки. Це прям буде дуже класно виглядати. Наступні у нас буде ось такі тапулечки. Далі. Так, це у нас буде ось такенькі напівпрозорі в'єтнамочки. Ось так. Далі. У нас буде ось такенькі. Вони йдуть на підборах, таких невеличких. Зовсім невеличкі. Так, далі буде ось такі красиві, чорні. Давайте покажу ближче, як вони виглядають. Ось так. Дуже красива моделька. Далі у нас будуть йти ось такі тапулечки з пасочками навколо ніжечки трьома. Далі будуть такі абсолютно новесенькі, ще тут з бірочкою. 39 розмір, до речі. Так, наступні у нас буде ось такі 38-й. Коричневі, такі гарно будуть застібатися на ніжку, також дуже симпатичні. Далі у нас будуть йти ось такі на пальчику босоніжечки, в'єтнамочки з такими цепочками. Наступні у нас буде ось такі тапулі. Також гарно собі будуть тримати на ніжці. Вони тут як шкіра йде, чи шкіра замш. Щось таке, дуже цікаве. Наступне буде ось такеньке. Далі у нас будуть в'єтнамочки з динозавриками. Покажу вам ближче. Ось такенькі. Так. О, пума. Гляньте, пума.
Просто гарно в окиснику застирати і взагалі супер. Далі новесенькі, що у нас є ціна. Ось так вони виглядають. Таку слова з квіточками, з бантиками, метеликами. Класно. О, це якісь у нас ортопедичні. Можете побачити, там такі є гулечки. Ага, якісь дійсно ортопедичні. Так, далі, що в нас тут ще залишилось? Так, у нас будуть іти чоловічі, ось такенькі, з золотими такими пасочками. H&M, 46 розмір, до речі. Далі у нас будуть ось такі м'якусенькі тапулечки. Так, ось такенькі. Тому, щоб замовити, вам потрібно написати нашому менеджеру на Viber або Telegram.